Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас, извиняюсь за скрип, сегодня у нас нова ферма. Не нова до, до сих пор. Сьогодні ми будемо їхати культивировать. А що для того, щоб культивировать? Правильно, нам надо карась. Шучу. Нам надо белорус. Еники, беники, їли глисти, глисти в попі. А, воно закончилось. Ну тоді це якби. Щас ем, покультивіруємо, тоді, в принципі, я не туди поїхав, блядь. Вже калюжі появилися. В принципі, тоді вже можна буде чимось другим займатися, таким імбовим. М, Посієм тоді. Блять, ща, погодите. Немножко камера впала. Ну, в принципе, норм. Я знімаю на телефон, ну, в принципі, як завжди, в мене нема просто камери. А на компі знімати я не вмію. Напишіть в коменти, кстати, хто знає, як знімати на компі, тоді будуть нормальні відоси. Ну, блін. Він сожрав? Бля. Все, тепер точно можна їхати. Підсуваємо руль і їдемо. В Магадан. Культиватор. Бляха. Опа. Хули ти крутишся, успокойся. Тем. Було б охеренніше, як, якщо б я знав, де тут на цій карті заправка. Тому що в душе не буде тут заправка. Почему я їду по городу? По городу? Я хуй знає. Сарай якийсь. Ну мені похер на сарай, я їду. Там город немножко маленький, но в принципі я його тоді плугом розширю. Бляха-муха, осторожно. Потому що не хотілося би перевернути трактор. А, а я вже його перевертав тільки на дорозі. Ну і все, поехали. В принципі. Работаем, работаем, поехали. Да, мы трактористы. Турун-турун. В принципі, игра атмос атмосферна, кайфувати можна. Особливо тоді, коли в тебе зеркала работають. Болото.
Та я знаю, де в сраку я розвертаюсь. Чому, коли я розвертаюся, я не я культиватор не піднімаю? Нафіга, він все одно не культивірує по, по таким. Я не знаю. Це все-таки не РПшка, це просто відео, яке я культивірую, так що все. Хоча, возможно, РПшки я тоже робити буду. Ну не. Пока що. Также напишите в комменты, чи нравится вам играть в Farming Simulator семнадцать. Также пока я культивирую, я в общем-то парочку моментів вам порозказую, в принципі. Ем, як же начать, блядь? Короче, самое главное, я скоро э, поменяю аватарку канала, потому що Майнкрафт я вже тупо не знімаю. А якщо знімаю, то рідко, в принципі. Так що просто найду заставку без Майнкрафт скіна. Ну, знайду або сам сделаю. Або якщо не сделаю, то просто скачаю таку аватарку, в якої нікого нема. Ну і все, в принципі. Также. Бем. Що ж я хотів сказати? А, яка то робота? Що? Стоп, що? О, все. Відео будуть виходити часто, ну, по крайней мере, я буду старатися частіше виходити. Надеюсь, вам видео нравится. Якщо не нравится, то це печально. Тоді я буду не знаю, що делать. Также можете написати в коменти, який мод ще можна скачати. От прям такий імбовий мод, який ви знаєте, щоб типа він улучшив ігру. Якщо знаєте такий мод, то можете написати в коменти. Я його обов'язково скачаю. Farming Simulator дев'ятнадцять, якщо що. Ну, мені кажется, ви вже самі це поняли. По менюшки. В принципі. Также, возможно, буде скоро видео вопрос-ответ. Ну, про вопрос-ответ це не точно, його може і не бути. Бо мені леньки. Ну, або просто вопросів не буде. Ну, от і все, в принципі. Почему я решив записувати ферму? Ну, потому що я в реальності дуже люблю трактора. Причому дуже сильно.
І за того я цю ігру не міг обійти стороною. Раніше, думаю, ви помните, то, що в мене все синє було і по... текст по-дебильному написаний. Раніше я знімав ферму тільки сімнадцяту, а зараз дев'ятнадцяту. Ну, я сімнадцяту теж можу знімати. Ну, тільки, як мені кажеться, дев'ятнадцята просто лучше. Як для мене. Блять. Также про мати. Мати, конечно же, будуть, но я стараюся менше матюкатися. Ну, хоча це не завжди виходить. Я одну минуту назад, а хоча б менше минути сказав. Ну, ви чули. Та, блін, я опять сказав. Ладно, я постараюся більше не казати матів у відео. Хоча, возможно, один, два, три мати будуть все-таки, ну це не то, що в мене в- на одну минуту двадцять матів, в принципі, як було у мене в деяких відео. Відео будуть виходити по п'ятнадцять минут, тому що більше я не можу поки що. І це печально. Ну, я надеюсь, вам мій канал нравится, хоч в мене тут повна фігня виходить. І я, походу, що-то пропустив, а я ж очевидно пропустив щось, тому що я замітив, що я пропустив. Ам... Ну да, пропустив. Ну чо, що за що заделаємо? Ні, в мене реально якесь косоглазие. Я після сімнадцятої ферми, то що типа там раз жмякнув від колеса на місце вертаються, а тут ні, ніфіга. Тут тобі треба самому їх вертати, тому що якщо ти їх поставиш, вони типа не вивертаються самі. Якщо прям сильно повернути, тоді треба тільки кнопками вивертати. Вони самі не вивернуться. Оце із-за того мені невдобно грати. Тому що на фермі була немножко друга система. Ну нічого, я теж навчився, в принципі. Господи, туман, ніхера не видно. Засосачину. Кстати, можете теж написати в коменти деякі карти для Farming Simulator дев'ятнадцять, на які, на яких я можу поіграти і позаписувати відосики. Або просто самому поіграти. Саме головне вліпитися. Не вліпився, це саме головне. Видно, що культиватором можна буде задіти. Хоча б я не задів, це вже плюс. В принципі. Фрістайло. Ну, на, насчет других ігор. Другі ігри будуть виходити на компі. Тот самий же People Playground і Garry's Mod. Про, про SnowRunner я казав у відео там, де, ну, перше відео, там, де я про ферму розказував, то що він в мене поки що не запускається. Ну, це ладно.
Це не прям ігра, яка мені нравится, конечно, так що мені немножко пофіг, що воно не запускається. Ну, видео по Garry's Mod, People Playground і Farming Simulator будуть точно. Це я вам обіцяю, як, свої, як свого п'ять гам, п'ять, своїх п'ять гамункулів. Помиємо шини. Не спрашивайте нафіга, я не знаю. Я просто дебіл. Опускаємо руль, заводимося і поїхали. Ой-ой. Калюжі, калюжі. Поки в мене тільки оце сохранення є, бо другі я просто не сохраняв. У мене був мод на жорстку сцепку, на реалістичну сцепку, типа вручну цеплять. Но він був настільки сильно баганий, що в мене тупо, типа, після того, як я брав любу ж херень, прицепляв і оце питався отцеплять, вона не отцеплялася. І типа, тоді тільки треба було перезаходити, але воно все одно не допомагало. Типа, ти не міг, не міг поїхати, не міг, не міг вийти, не міг трактор продати. Ну, це така херня була. Так що не качайте лучше мод цей. Хоча ви навіть не знаєте, який именно. Ну, ми ладно, ми це пропустимо в даний момент. Бобік! Раз я кину шарик и думаю, можно заканчивать видео. В принципе, видео получилось непогане. Надеюсь, воно получилось действительно нормальним. Та Бобіку якось на той м'яч похуй. Та блядь, іди сюди, гомункул ти парацетамольний. Бобік! Блядь, не та кнопка. Коли сказав без матів. Понятно, ему пофіг. Це достаточно печально. Да блин. Иди сюда, ты парацетамол. Блядь, ну сейчас укотиться, ну ёбаный в рот. Ай, ж парацетамол. Саме я коли сказав би у відео без матів.
Ти мій парацетамол. Ой, боже, какий, який парацетамольчик. Такий все, парацетамольний злодій. Ладно. Что за жрать хочешь? Извиняюсь. Да залезь ты, блядь. Свет можно включить? Понятно. Ну шо? Сейчас подивимося, то, що можна купити, в принципі. Можна, в принципі, якийсь трактор взяти. Нахера мені трактор ще один, я не знаю. Т сорок, нафіга мені Т сорок? Ем, що це за парацетамол? Ну, в принципі, оце якщо взяти можна, но тільки він немножко бесполезный. Так що ну в баню, пока тут нічого куплять не будем. Е... Мені надо загончик. Ч- Понятно, тут, блядь, хуй залупа якась, а не загончик. Що обидно. Стан тан тан тан. Що це за херня? Хто мені об'яснить? Я, конечно, не знаю, що це за залупа мамонта, але я її собі візьму. А що? Та блядь. Один, два. Бляха. Ну, оці дві, дві штуки. Хто зна, що це? Я не знаю, що це, але я його візьму. Ладно, короче, спасибо за просмотр, якщо ви це дивилися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока. А дальше комп'ютер пилять.